Чорноморець Каріна, "Сучасний учитель". Сучасний учитель, як сонця промінь, знання у руках і світло у скронях. Він дослідник нових часів, завжди мотивує, ніби чарів. У гаджетах майстер, в ідеях сміливий, пояснить життя просте і нелегке диво. Він у кожному іскорку бачить і навчання до серця знову струмить. Сучасний учитель — супергерой, завжди дитину проведе крізь темряву до вершин. Вчитель — це геній серед стежин. У класі творить світ, магічну казку, дарує розум і знань підсказку, веде до цілей крізь терни зірок. Учитель — мрійник і світоч епох. Любов і терпіння у серці горить, сучасний учитель весь час вперед мчить. Виклики часу сміло приймає, таланти ростить, завжди захищає. Сучасний учитель — супергерой, завжди із дітьми, із мрією новою, проведе крізь темряву до вершин. Вчитель — це геній серед стежин.